Прогулянка по лісу завершилася. Це сьогодні наш третій ліс. Така імпровізована розвідка відбулася. Результат досить і досить непоганий. Я б сказав, може бути. З цікавого значок «Отличний погранець» першої степені. Три радянські монети з алюмінієвої бронзи до реформи, трохи мідно-нікелевих до реформи, пару українських, а решта радянські з 61 до 91 року. І ще попалася отака кришечка. Не знаю з чого. Але вона з олова, скоріш за все, бо важка і гнучка. Тобто не алюміній, як зазвичай. До нових зустрічей!